Дивіться, в вашому випадку, де й в принципі для всіх, ми маємо вакансії по відрядженню А1, в переважності для спеціалістів, але й декілька вакансій є для різноробочих, в частності в Нідерландах, час від часу є робота і в Німеччині. Для спеціалістів трошки ширший вибір вакансій. Якщо ви маєте карту побита, можемо вас забрати на роботу, оформити через польську фірму. Також у нас є можливість оформляти через литовську чи через латвійську фірму. Тому ну, можемо комбінувати, працювати з різними документами. Всі вакансії безкоштовні, але скажу, як є, да, націленість у нас і більше вибір вакансій саме для спеціалістів. Якщо ви не маєте якусь кваліфікацію, то зараз є для чоловіків набор в Нідерланди на логістичний склад, погрузка, розгрузка товара. Також періодично з'являються вакансії в Німеччині теж на склади на виробництва, і також в Нідерландах для чоловіків, жінок і сімейних пар доступні варіанти на квіти, овочі, квіткові ікебани і подобного роду продукцію. Хто має бажання, описи всіх пропозицій роботи за посиланням в шапці профіля в Телеграмі, всі вакансії безкоштовні і всі офіційні з оплатою на карту.